Зірки та зіроньки збираються на свято. Донеччина побачить кращих з нас. Зірки та зіроньки, талантами багатий, гостей вітає фестивальний наш Донбас. Гостей вітає фестивальний наш Донбас.
Вітаю усіх, хто чекає на зустріч з юними співаками, танцюристами, вихованцями циркових та модельних студій. Нашим конкурсантам від чотирьох до сімнадцяти років. Вони енергійні, добре навчаються у школі і серйозно ставляться до позашкільних занять. Нагадаю, що у наших програмах ми продовжуємо розповідати про лауреатів п'ятнадцятого всеукраїнського телеконкурсу. А тим часом триває вже шістнадцятий конкурс. Відбулися відбіркові тури, вже відомі імена півфіналістів. І пройшли півфінали у Донецьку, Макіївці, Слов'янську, Краматорську. Півфінали – найвідповідальніший етап конкурсу. Давайте познайомимося з деякими нашими конкурсантами і дізнаємося, чому вони вирішили взяти участь у «Зірках та зіроньках».
Здравствуйте, я приехал из города Дебальцево. Зовут меня Радченко Алексей.
Так. Олексій, ти вже вдруге береш участь у конкурсі «Зірки та зіроньки», так?
Да, да.
Чому? Що тобі сподобалось чи не сподобалось? Чому ти знову в нас?
Ну, мне нравится тем, что здесь нет победителей. Здесь э, каждый участник может себя почувствовать победителем, и м, этим мне нравится этот конкурс, в принципе.
Е, Як давно ти займаєшся вокалом і хто твій керівник? Розкажи трошки про це.
Э, ну, занимаюсь вокалом я с десяти лет. Э, руководитель мой э, Северянская Людмила Васильевна. Вот, я с ней занимаюсь около двух лет вроде бы. Вот. Ну, а в общем, я занимаюсь с десяти лет вокалом.
Ну, в майбутньому ти хочеш стати співаком чи якась інша професія тебе привабила?
Нет, ну, скорее, пение — это мое как хобби. Я хочу в будущем стать поваром, ну, или журналистом. Вот.
Якщо поваром, то що найулюбленіша страва, яку ти готуєш?
Ну, борщ, наверное, украинская, да.
І мама е, схвалює твій борщ, каже, що він краще, ніж в неї виходить.
Ну, нет, скорее не лучше, чем у нее. Наверное, мой все-таки мой уступает ее борщу. Вот, но все же говорит, что вроде вкусно.
Тож успіхів тобі у твоїй майбутній роботі і зараз на сцені.
Да здравствует сцена, и счастье, и боль, и рампы, огни, и любимая роль. Да здравствует И слезы, и смех, и праздник, который с любовью мы дарим сегодня для всех.
Ми з Донецьку е, представляємо колектив Modern Dance.
Модерн Dance, хто, хто ваш керівник?
Великова Наталья Алексеевна.
Е, У вас такі красиві костюми. Що це за танець? Як він яку назву має?
А, це орхідея. <laughs> Я даже не знаю, что сказать.
Просто орхидея.
А, это орхидея. Мы ее танцуем уже полтора года. Вот. Переживаем.
А чому? Чому?
А, щоб гарно виступити.
А що потрібно для того, щоб гарно виступити? Скільки, наприклад, годин ви потрібно танцювати, займатися цим?
Mm. Розкажи, як с восьми до дванадцяти.
Очень много, да.
А, з восьмої год...
То есть
Ой, з десятої години до восьмої вечора бувало.
А в школу як?
На канікулах.
это, а это э, на каникулах или на выходных. А так вообще эм, по, да нет, по полтора, по два часа занимаемся.
По три, по дві години. Ну, буває три.
Кожного дня.
Нет, по поне- понедельник, среда, пятница. Вот.
А, а пот- потрібно якийсь там е, режим е, в- відповідний, я не знаю, щось не їсти, наприклад, там не пити. Я знаю, що раніше завжди ваш керівник за цим слідкувала, чи ні? Не, не, не примушує вас зайву булочку не з'їсти, ні? Такого не буває?
Да ну, ну нет. Ну, с- мы следим сами за нашей фигурой, так как, ну, мы занимаемся и дома, и на танцах, и поэтому и даже если мы что-то съедим, то это даже не будет видно.
Я приехал из города Червонопартизанска Луганской области, Свердловского района. <laughs> Меня зовут Антон Проулочный.
Антон, ти вже вкотре втретє, здається, береш участь у нашому конкурсі, так? Е, скажи, чому? Чому? Що тобі подобається тут?
Мне в этом конкурсе нравится все. Мне нравится... Я познакомился с многими участниками здесь просто. Знакомых много друзей. И мне очень нравится здесь выступать, организация, все отлично.
Що ти будеш виконувати, яку пісню?
Я буду исполнять песню «Гимн шахтерам». Берем ориентир на тоннаж, Комбайнами срублено, сколото. Чем больше угля, тем стабильней кураж добыть первым черное золото. И пусть упрекают нас в лишнем рубле, в нас вера святая заделана. Энергию солнца добыть кто сумел, тот знает, зачем это сделано.
Я Карпик Юлия, э, поселок Мироновский, город Дебальцево.
А розкажи, як давно ти займаєшся вокалом, хто твій керівник?
С десяти лет моя любимая учительница м, в школе, она у нас преподавала. Потом э, в девятом классе у нас уже не стало музыки, и я стала с ней э, заниматься м, индивидуально.
А що тобі подобається? Які пісні тобі подобається співати?
А вже ж українські. Так.
А ти можеш отак от просто заспівати от зараз нам щось, якийсь фрагмент того, що ти будеш співати?
А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо. Про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Я с города Дебальцево, Олейникова Валерия.
Лєра, ти в нас і співаєш, і танцюєш. Е, Що тобі більше подобається, що ти почала робити раніше?
Э, Я раньше начала танцевать, но позже, когда начала ходить в музыкальную школу, я начала и петь, потому что мне это понравилось. Я передаю песни зрителям, смысл песни.
А що с- сьогодні буде інша пісня? Яка?
«Перемирие». Она про любовь, да.
Две неравных половины спорят во мне. Выбирай себе, любимый, тьму или свет. Еще пять секунд молчания, и меня нет в этой вселенной. Выбирай себе, любимый, тьму или свет. Они ведь неделимы, выбора нет. Это вовсе не молчание, это ответ. И он неизменный, а мы с тобой спорим, кто прав, кто виновен. Хитрись на полуслове, а я хочу перемирия, а я прошу перемирия.
Кто без тебя в этом мире я? Расскажи, как внутри помирить две половины души. А я хочу перемирия, а я прошу перемирия. Кто без тебя в этом мире я? Расскажи, как внутри помирить две половины души. А я хочу перемирия.
Меня зовут Шиба Аня, я приехала с Димитрова.
Что ты будешь петь у нас?
Я, я буду петь песню «Мы вместе».
Что это за песня? Это тебе руководитель подсказал. Кто твой руководитель? Расскажи.
Э, м- моего руководителя зовут Оксана Станиславовна Берерва.
Что это за песня такая «Мы вместе»? Про что она?
Она про дружбу.
Что нужно для того, чтобы вот хорошо спеть, выступить и вот победить в конкурсе?
Нужно верить в себя, и все. Мы много сможем, когда будем вместе. Давайте умножим и смех, и улыбки, и песни. Только вместе мы большая сила. О-о-о, не разлей вода. О-о-о, чтобы в сердце радость не остыла. О-о-о, рядом ты и я.
Нагадаю, що півфінали – найвідповідальніша частина конкурсу, бо до фіналу вийдуть лише ті, кому усі члени журі, не радячись, поставлять виключно п'ятірки. Саме такі діти і потраплять на фінал у Мелекине. Саме про них ми і будемо розповідати у наших програмах. Ну, але це буде згодом, а нам наразі час розповідати про лауреатів п'ятнадцятого всеукраїнського телеконкурсу. І відкриє сьогодні програму хореографічний дует Ксенія Залозна, Катерина Каменська. Дівчата більше трьох років виступають у складі дуету. Пластика, темперамент та енергійність – ось основні якості танцюристок, які відмічає їхній хореограф Віра Хариханова.
دنا دنا مني همس همس إني أبهى ما خلق ربي، مشى مشى يمي دفى دفى دمي، نار وشعلت قلبي، حلو حلو هو خطف عرف سوى، وكيف القلب يهوى، لمس لمس يدي وعرق خجل خدي وقلبي صرخ له آه دينا. آه دينا.
Великому хореографічному колективу «Зіроньки» тридцять п'ять років. Танці різних стилів та напрямків у виконанні дружніх та безпосередніх учасників неодноразово приносили їм перемоги у конкурсах, зокрема і у «Зірках та зіроньках». Беззмінний керівник та хореограф ансамблю Надія Полонська.